Вітаю вас на каналі Коболєва. Сьогодні хочу поговорити про нову і актуальну тему. Це угода між Україною та США щодо наших надр, яку нещодавно підписали в Вашингтоні і яка очікує на ратифікацію в українському парламенті. Серед очевидних речей, про які говорять багато хто навколо, наприклад, такі як те, що ми не визнали борг за поставки зброї та допомоги в минулому, є насправді річ, яка не лежить на поверхні, але є дуже важливою для розуміння того, чи є ця угода перемогою, чи є ця угода зрадою. І таких речей насправді є три. Я хотів про них сьогодні поговорити. Першою дуже важливою, з моєї точки зору, перемогою цієї угоди є те, що ми стали об'єктом інвестицій. Об'єктом інвестицій з боку Америки, країни, яка володіє найбільшою економікою у світі, яка є найсильнішим військовим та економічним потенційним партнером для нас, для українців. Тому я вважаю, що це є великою перемогою. Тому що, коли ти даєш комусь гроші як благодійність і не розраховуєш на повернення їх в майбутньому, це набагато менше створює інтересу того, хто дає гроші, захищати об'єкт, який їх отримає. А ось якщо ти вкладаєш в когось чи в щось гроші, що є об'єктом інвестиції, а не благодійної допомоги, і ти розраховуєш на доходи в майбутньому, то ти апріорі будеш переживати, ти будеш піклуватися, ти будеш захищати, ти будеш оберігати об'єкт інвестицій. І я вважаю, що перехід від безоплатної допомоги, яка не повертається, на формат інвестування в Україну з боку США, насправді є нам на користь. Простими словами, американцям невигідно втратити нас. Американцям невигідна будь-яка втрата нашої території. Американцям невигідно, щоб ми втратили суверенітет, державність. Їм потрібно, щоб ми існували як країна і могли в майбутньому продукувати доходи, на які вони так само розраховують. Ця зміна статусу комусь може здатися програшем, тому що раніше ми щось отримували безоплатно. Ну, по-перше, безоплатного повністю нічого ніколи ніде не буває, і безоплатний сир буває тільки в мишоловці. Але те, що ми зараз змінили формат і стали об'єктом інвестицій, кардинально піднімає нашу цінність в очах американського уряду і американського президента і робить нас об'єктом, який потрібно, і навіть вони зобов'язані захищати в майбутньому. Другим очевидним моментом в цій угоді є права американської сторони щодо придбання наших ліцензій на розробку надр та придбання продукції, яка виробляється в рамках цих ліцензій.
Мовою юридичною це право називається право першої відмови. Працює воно дуже просто. Якщо ми хочемо продати ліцензію за якусь ціну, американці завжди мають право за таку ж ціну придбати її собі. Що це означає на практиці? На практиці це суперзапобіжник, якого нам так довго не вистачало, від того, щоб ми наліво-направо роздавали ліцензії якимось незрозумілим компаніям. Якщо ви подивитесь на ті ліцензії, які були видані в Україні до цього моменту, більшість з них є сплячими. І це реальна статистика. Це говорить про те, що замість того, щоб розробляти наші надра, отримувати гроші, сплачувати податки в бюджет, створювати робочі місця, люди, які отримали ці ліцензії, вже протягом багатьох років бігають по всьому світу з спробою їх перепродати. Ці спроби, як правило, ні до чого не приводять, тому що великі компанії, які такі ліцензії можуть розробляти, говорячи простою мовою, не купують крадене. Ну, їм просто не хочеться замаратися з якимись незрозумілими посередниками, і вони часто говорять, якби держава нам запропонувала цю ліцензію, ми б вже її розробляли. Дуже хорошим прикладом є літій. Ще з 2015 року там декілька відомих українських діячів, не будемо називати конкретні прізвища, бігали по Україні і розповідали, що вони приведуть чи то японських інвесторів, чи то американських інвесторів, тому що літій вимагає великих інвестицій. Приблизно півмільярда доларів, щоб почати. Очевидно, що в цих людей півмільярда доларів просто немає, відповідно, літій не розробляється, гроші ми не заробляємо, економіка не розвивається. Єдине, що відбувається, люди мріють про те, що вони колись комусь це продадуть. Ось подібний механізм є якраз ефективним запобіжником від того, що коли в когось знову з'явиться бажання віддати ліцензію через якусь причину, яка не відповідає інтересам України або не є ринковою ціною, з'являться американці, які скажуть: ну супер, якщо ви роздаєте безплатно, давайте ми заберемо, ми будемо розробляти. Ось цей запобіжник нам насправді є суперкорисним, він є дуже важливим для нашого розвитку, і я дуже сподіваюся, що він запрацює на практиці ще в той бік, що ми отримаємо більше якісних американських інвесторів. Говорячи простою мовою, це запобіжник від корупції і запобіжник від класичної нашої дурості. І третє, також дуже важливо. Ця угода створює новий стандарт стосунків між українською державою та закордонним інвестором. Закордонні інвестори поки що не були в захваті від українського законодавства. Ми можемо про це судити дуже просто. Їх в нас просто небагато. Ось ця угода створює новий стандарт, який говорить про те, що її положення є важливішими, ніж українське законодавство, що буде захищати інтереси інвестора.
Подібний захист є дуже важливим для того, щоб до нас почали приходити великі компанії. І якщо вони до нас прийдуть і будуть відчувати себе комфортно з юридичної точки зору, то це дуже сильно допоможе нашій економіці, це збільшить кількість робочих місць, це збільшить кількість податків, сплачених в український бюджет, і підвищить нашу здатність оплачувати свою власну армію. Тому, якщо підсумувати всі три пункти, я вважаю, що ця угода є великою серйозною перемогою. Це є великий прогрес в правильному напрямку, і я дуже сподіваюся, що український парламент ратифікує її найближчим часом. І не тому, що їм погрожують відміною віз, а тому, що це в інтересах України і українців. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші коментарі та побажання щодо нових тем.